Це кадр з фільму «Носоріг». з клубу. Виходить герой, втілений Сергієм Філімоновим. А б'є він героя, якого зіграв Максим Кириченко. Режисер Олег Сенцов зняв історію про реалії 90-х у 21-му році. А зараз, у 25-му році, на четвертий рік повномасштабного вторгнення Філімонов командир 108-го окремого батальйону Вовки Давінчі, а Максим старший солдат того ж батальйону. Коли загинув Дмитро Коцібаєво, помінялося щось у вас. Слухайте, ну так, да, ну це така вона це на якийсь момент, ти відчуваєш себе а як далі. Тобто це ж людина була, ну, ого, oh, no, yeah. ого. І там я його знав, я один раз з ним привітався. І я так думаю, ого, це він. І... А тут треба було комусь брати на себе відповідальність. Сергій Філімонов її взяв і тепер тягне з іншими хлопцями. Того, ну це. Як це людина, яка за все відповідала, і тепер їй не стало? І всі така вітала, якби, а що робить? Mm -hmm. Ну і так, поступово-поступово воно, я думаю, доля сама степ бай-степ, вона вирішила, хто куди буде рухатись. З ким можна порівняти командира, якщо брати театр. Командир це режисер в театрі чи як співставити? Ох, йомою, та й театр це взагалі з війною не пов'язана штука. Театр це дитячий садок взагалі. Я зрозумію. Був, ти прийшов тут тепло, ти випив кави, ти е, ви поговорили. Ну, так, да, буває складно. Ну, складно це, але це не мороз в 20 градусів, і тобі треба ще посидіти. Дві доби ми зустрічаємося з Максимом Кириченком в кабінеті засновника театру Сузір'я Олексія Кужельного до вистави відпрацювати, в якій його ще разу відпускає особисто командир Сергій Філімонов. Театр це дуже важливо, бо він е, впливає на е, уми людей. Він е, зараз люди стали ходити в театр. Коли не стало нічого, а залишився тільки театр, то наші люди зрозуміли, вау, у нас виявляється театр. А ви не думаєте, що ми з запізненням стали ходити в театр? Якщо б ходили всі навалою в театр. Ми багато чого, запізнення. ми багато да, чого да? з запізненням зробили і робимо, і будемо робити. Я думаю, це такий принцип демократії. Все робиться з запізненням. Завжди незалежно від того, Америка, ми Україна, Британія, Німеччина все робиться за Так Демократія тоді це по факту добре, чи все таки вона дає можливість розслаблятися? Вона це добре, вона дає можливість розслаблятися і збиратися коли вже пізно. Чи ви аналізуєте і оцінюєте тільки свій вибір? Вибір колег, які не пішли служити, а продовжують грати в виставі, ви не оцінюєте. Ви говорите про це, вони вибачалися перед вами. Чи от, от яке сприйняття, яка риторика всередині колективу? Дивіться, я думаю, по-перше, вони всі молодші в мене. <гументна> і у них є а Ну, там, рік-два. Ага, Ох, молодші. Ну, рік-два. Як ну, там, хтось на три. І е, вони все розуміють, вони знають, що ну ми, ми просто прямо з ними говоримо. Пацани, рано чи пізно, просто буде такий вибір. Ну і треба буде йти. Це ви їх пресуєте? — Ні, ми їх не пресуємо, Ми їм пояснюємо реальність. Як, вас питають? як було з нами? Ну так, да, да. вистава народжені бути вільними. режисер Ангеліна Дзнеладзе в ній оживила постаті видатних діячів розстрільного відродження, але жодного з них не втілює на сцені театру сузір'я Максим. Він особлює режим, радянську владу, вбивчу і жорстоку до тих, хто є українцем, хто народжений бути вільним. Як це йому втілювати те, проти чого він воює? Як це? Дивіться, по-перше, це виклик і для мене, бо те, про що ви сказали, ну, це ж воно ж дійсно так і є, і того треба було якось для себе, ну, в нашій професії це називається виправдати. О, як ви виправили? У нього є своя правда. Він е, гвинтик. Е, для цієї людини не зрозуміло, чому е, ці всі митці е, і звичайні люди, е, які борються проти цієї системи, чому вони проти неї борються, якщо ти можеш стати гвинтиком? <гум> ну і там у нього просто є монолог, коли він говорить: Живіть, пишіть. Да, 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 да. Комунізм це ж для людей. — Я зрозуміла, як ви його промовляєте. Моментально стало холодно. Боже, у вас там такі сильні слова. Так ну да, і того він для нього. Тобто для нього просто не існує другої правди. Для нього він її розуміє. Він просто він зрозумів одну важливу істину, що треба грати по правилах. І все так само, як зараз в Росії. Вони ж все розуміють прекрасно. Ці, ви думаєте, всі що ви вони все, все прекрасно розуміють. Це митці, які отримували канських левів, вони отримували е, великі це людини. Вони все прекрасно розуміють. Ти ж ти так Ні. Які Маті часи такі ролі грав веселих хлопців до повномасштабного а вторгнення. Нині, уже будучи військовим, Максим грає те, проти чого бореться він особисто і вся країна. Клятий російський радянський режим. А тут ти віддаєш свою відповідальність, у тебе є все. В тебе забирають частину свободи і направляють тебе. І кажуть: от ти там. І ти таким чином. Знімаєш якби із себе відповідальність. Я трохи дуже не, не з сказав. Ви класно сказали, тому що от ми навіть зараз, в нашому суспільстві, ми ж всі різні, і до когось достукаються саме ваші слова. Ви взяли на себе відповідальність і пішли вовки. Да вінчі. спочатку в гонор, потім вовки да Вінчі. Чому ви вирішили брати на себе цю відповідальність? По перше, там мої друзі. Угу. Це, тобто це До повномасштабного турніру ви да, довели, що пацанами? Так, ми дружили всі разом, так. Да. І коли е, якось ми, ми були, працювали на фонді у Сергія Притули, тобто ми допомагали, да. і вже коли виникло питання, таке, ви, пацани, ви як? Угу. Ти розумієш, та ну блін, і що? Ну просто для мене це було: от вони будуть приходити там у відпустку чи ще, а я такий прям. Е, ви скажете, приходь на виставу до мене. Я про розстріляне відродження виставу зробив? Ні? Ну це все класно, ну але це не ну добре, прийду, але воно не змінює того, що. Вони там, а ти тут після вистави двоє акторів, а водночас військовослужбовців, вовків да Вінчі, Максим Тереченко і Женя Григор'єв звертаються до зали і просять донатити на їх батальйон. Кожен день він дуже важкий, завжди є потреби. Ми у нас є загальні великі банки, де ми збираємо по 15 по 20 мільйонів. Це окрема тема зараз. Особисто ми з Максимом цієї вистави збираємо на дрон. Ось чим можемо. То в нас є QR-код. Ви маєте вміти грати все, так? І приймати будь-які виклики. Я думаю, хотіти. Хотіти. Так, це більше про хотіти грати все. Бо вміти, ти можеш там, якщо ми беремо за приклад голівудських акторів, крутих, то інколи навіть у них не виходять якісь роботи. І режисерів так само вони можуть знімати геніальне кіно, яке будуть дивитися наші правнуки, і, і думати, вау, оце, оце класне кіно. А інколи вони знімають що, що на голову не налазить, і ти думаєш, як ви це робили, ребята. Ви хочете, щоб до наших акторів ставилися глядачі, ну громадяни України, які не є акторами, як до небожителів, тому що аура довкола голівудських, ну тому що вони далеко, ясно, вас ми можемо побачити, наприклад, на вулиці. І ви хочете простого ставлення? Чи хочете, щоб казали, боже, це Кириченко, Боже? Вот чесно думали про такі речі? Я думаю, що ні, дивіться, я думав про такі речі, але я думаю, що це заслуговується. Е... Це заслуговується таке ставлення. І, ну, типу, його треба заслужити, щоб до тебе отак ставилось. Зараз поясню своє питання, Максим. Але раніше у вас не було простору великого, щоб його заслуговувати. У вас його відбирали російські актори, російські театри. Так, зараз він потрохи розширюється. Слава Богу. І е, тут достатньо цього простору, щоб ви почали заслуговувати увагу нашої публіки, я думаю, так да. я дивіться зараз, якщо порівня, порівняти, наприклад, з моїми вчителями, які там Андрій Самінін і Анатолій Федорович Ященко, то я так розумію, в них взагалі там вибір був невеликий, тобто тому, що вони круті актори. Приїжджав якийсь росіянин, який там взагалі нікому не нужен. Тут він взагалі ноль. Але тут він грає головну роль, а... а наші актори грають, принеси подай. І того дивіться, звичайно, я би хотів, аби е... люди мали змогу на мене подивитись, щоб я теж їм ем міг щось показати і показати рівень. Угу. І, звичайно. Ми ж крута нація. Типу, ми ж ракети в космос запускали. Во, і, типу, ми можемо це робити. Просто це прийде поступово. Відпускаю Максима Кириченка після розмови на виставу. Відпускаю показати своєму глядачеві те огидне, що втілював радянський режим. Актор грає блискуче до відрази. грає так, що хочеться зникнути тут і відразу, аби лише на землі ніколи не існувало Росії, яка стала спадкоємицею всіх жахливих репресивних підходів Союзу. Але військовослужбовець Максим Кириченко каже: зникати не слід, краще боротися далі, щоб лишатися вільними, бо свобода найбільша цінність, найбільша за життя. І Максим Кириченко і грає, і воює, і він не може інакше.